Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні шосте листопада дві тисячі двадцять третього року і сьогодні розпочинається гра «Магічний кубик», яку організувала Оленка Буганова. Давайте подивимося, що я взяла для цієї гри. Я взяла шість процесів. Перший процес – це шкарпетки з Himalaya Socks. Ось ці шкарпеточки. Тут пров'язана резиночка, халявка і п'яточка. Буду набирати по колу і в'язати далі. Тут я поставила жовтий маркерочок, номер маркерочка номер один. Тут теж жовтий маркерочок. Від маркерочку буду в'язати. Коли випаде цифра, цифра на кубику один. Це мій перший процес. Другий процес у мене шкарпетки з Вултайма. Ось ці рожеві. Другий процес мій. Тут теж пров'язана резинка, халявка і п'ятка. Буду набирати по колу і в'язатиму процес номер два. Маркерочки я поставила тут і тут, буду в'язати. Другий процес. Третій процес у мене шкарпетки із Супервош. Алізе Супервош. Ось ці теж рожеві в мене такі вони. Теж поставила маркерочки ось де жовті. Тут цифра прикріплена, цифра три. Ось три. Це мій третій проєкт. Четвертий проєкт. Ну, не проєкт, а процес. Четвертий процес – це шкарпеточки зелені із Вултайма. Ось ці зелені шкарпеточки. Теж тут пров'язано у мене резиночка, халявка і П'яточка. Поставила жовтий маркерочок. Від маркерочка буду набирати по колу і в'язати. Прикріпила сюди цифру. Де тут вона затерялась? Ось цифра чотири. Четвертий мій процес. П'ятий процес теж шкарпеточки. Шкарпеточки з Alize Superwash. Ось такі осінні. Тут у мене теж пров'язано резинка, халявка і п'ятка. Буду набирати по колу. Ось жовтий маркерочок стоїть. І від маркерочку буду в'язати. Прикріпила сюди цифру п'ять. Ось вона, циферка п'ять. І буду в'язати п'ятий свій процесик. Шостий в мене будуть мої гарбузики, ті, що я розпочала в'язати і не дов'язала. Ось ці гарбузики. Тут тіло так пров'язане, сіро-блакитний такий, ось оранжевий. І це для хвостика коричнева і зелена. І жовтий я розпочала. Тут прикріпила цифру шість. Ось шість цифра. І буду в'язати третій гарбузик, і потім буду їх наповнювати синтепоном і оформлювати в готову роботу. Ось такі мої процеси, які я буду в'язати у цій грі. Подивимося, що випаде, які кубики нам випадуть, те я й буду в'язати. Наприкінці тижня, після цієї закінчення гри, я покажу вам результати, які кубики випадали, які процеси я продвигала, що в мене на даний момент закінчиться, чи зв'яжу я щось, чи ще залишиться щось зв'язати, дов'язати, буде видно. До побачення, до скорих зустрічей! Вітаю всіх! Ось і пройшов тиждень. Тиждень гри магічного кубика.
Як же продвинулися мої процеси за цей тиждень? Оленка кидала нам кубики, а я продвигала свої процеси. Тож я хочу вас познайомити, що у мене вийшло. Перший процес у мене був – це шкарпетки із Himalaya Socks. Ось ці шкарпеточки. Давайте подивимося, що я тут зв'язала. Так, ось мій маркерочок жовтий був, де я починала в'язати. І ось скільки я пров'язала, набрала по колу, п'яточка вже була зв'язана, я клин підйому спустила і почала в'язати стопу. Ось скільки я пров'язала. Ну, ось від жовтого мар- маркерочка сюди. Це двадцять рядів і двадцять рядів, сорок, сорок рядів. В'яжу я їх паралельно, тому вони у мене однакові. Ось такі. Перший мій процесик Himalaya Socks. Кубик випадав один раз, тому я в'язала тільки в понеділок. Другий мій процес були шкарпетки із Wooltime. Із Wooltime. Ось такі рожеві. Ось скілечки я зв'язала від жовтого маркерочка номер два. Ну, тут теж я по двадцять рядів оце відмічала. Тут теж по теж сорок рядів. Паралельно теж в'яжу, то тут теж стільки, стільки я зв'язала. двадцять і двадцять рядів. Це мій другий процес був. Третій процес у мене був, були шкарпетки із Superwash. Alize Superwash. Ось ці рожеві. Так. Щас запутала, щоб не спали. Ось де у мене був марки, маркерок. Так, цей другий проєкт у мене кубик випадав двічі, в понеділок і в четверг. А із вулта, із Superwash, ось цих, Кубик випадав тільки один раз, третій процес. Це була п'ятниця. Ось я стілечки зв'язала, тут трішечки і тут трішечки. Стільки встигла зв'язати. Четвертий процес. У мене були шкарпетки із Вултайма, так, зелені. Подивимося, скільки я тут пров'язала. Четвертий процес у нас випадав один раз у середу. Ось від жовтого маркерочка я пров'язала, ну, ось так багатенько пров'язала. Ну, Вултайм ниточка товстіша, і це, і це, то вона швидше в'яжеться. Ось від жовтого маркера. Десь відірвався в мене кубик мій, позначка. Ось такі зелені я стільки пров'язала. П'ятий процес були шкарпетки із Alize Superwash осінні. Ось ці шкарпеточки. І ось скільки я пров'язала від жовтого маркера сюди, значить, тут двадцять, двадцять, ну і тут, мабуть, двадцять десь, шістдесят рядів пров'язала я тут. І на цьому так само ось де. Ось двадцять, двадцять і двадцять, шістдесят рядів я пров'язала. Кубик номер п'ять нам випадав двічі, в середу і в четверг, то я пров'язала ось стільки. І шостий процес мій був, це були гарбузики. Гарбузики випадали нам, ну, можна сказати, двічі в один день, це був вівторок. І ось мої такі гарбузики зв'язалися. Оце такий сіро-блакитний великий, оранжевий ось такий поменший і жовтий, самий маленький. Зараз я приберу ці шкарпеточки. І це у мене одна готова робота. Одна готова робота – це у мене мої гарбузики. Так.
Ось так. Ось і все, що я встигла зв'язати. На вихідних у суботу і неділю я відпочивала, їздили ми на дачу, підготовляли грядочки під часник, цибулю. Тож я не встигла нічого в'язати на вихідних, відпочивали. Ну, буду в'язати далі, і це буде вже з понеділка. А за гру «Магічний кубик» у мене пров'язались такі процесики і одна готова робота. Дякую вам за увагу. Пропоную вам переглянути відео наших дівчаток, які теж участвували в цій грі «Магічний кубик». Пишіть коментарі, я буду дуже рада. Ставте лайки, вподобайки. Підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!